Мої вітання! Ви на каналі Мій сад. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви приєднались. Мені це дуже приємно. На порозі вже зима, і зовсім скоро нас накриє хвиля зимових фотосесій, бо дуже ж гарно виглядають рослини, вкриті сніговою шапкою, наче у зимовій казці. Але наразі ще осінь, і треба в повній мірі насолодитися цією порою, бо вона дуже гарна, я б сказала, чарівна. У цей час листя рослин стає дуже насиченим і дуже яскравим, воно наче хоче показати нам усю свою красу перед тим, як впаде. І барбарис не виключення. Дуже яскраві кольори набувають листя цих чагарників. Перед вами барбарис сорту Orange Dream. І назва сорту вказує на колір листя. До речі, листя в нього досить незвичне для барбарисів. Воно дрібненьке із загостреним кінчиком. Цей сорт барбарису має тоненькі пагони темно-червоного кольору, і завдяки цьому він має фонтаноподібну форму. До речі, він дуже виразно виглядає на фоні білого снігу взимку. Orange Dream, як і інші барбариси, полюбляє сонячні місця. Може миритися і з напівтінню, та в такому разі його листя не буде настільки насиченим і настільки яскравим, як в рослин, які зростають на сонячній ділянці. А ось тут ви можете бачити барбарис наприкінці листопада. Вже пройшов сніг, вже були морози, а він ще тримає листя, які зараз мають колір темно-червоний. Тобто до самої зими він залишається декоративним.
А зараз ви можете бачити цей барбарис навесні, і тут дуже добре видно його незвичайний колір, а також його листя. Воно дрібне, видовжене та має загострений кінчик. Далі обов'язково вам покажу, як виглядає цей барбарис та інші на фоні білого снігу. А поки що дякую вам за перегляд. В мене все. Підписуйтеся, коментуйте та заходьте на канал. Дякую вам, до побачення!